Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме серпня двадцять третього року, неділя. Я в місті Новомосковськ. І знімаю сьогодні відео для вас, кого інтересує ціни по регіонам України на виноград. Так що дивимося, по чому ціни у місті Новомосковськ на базарі. Так, і ось перший виноград на продажі на лавочці. Такий прилавок гарненький. Скажіть, будь ласка, по чому виноград сьогодні?
дев'яносто і вісімдесят. Білий по вісімдесят і остальний по дев'яносто.
дев'яносто. Дякую, гарних продаж.
Спасибо.
Есть поменьше.
Ну, дайте вот эти.
По чому ваш виноград?
По восемьдесят.
По восемь.
вісімдесят гривень, да? Так.
Я продаю дешевле, чем она, потому что так получилось.
На Дубовський, да. Ось сто гривень Дубовський сьогодні.
А по чому перчик? Та це зараз сто вісімдесят вообще.
Не, ну.
А це п'ятдесят і перчик.
Ага.
Этот. Вообще, ну,
Ну, я, я поняв, ну це на вісімдесят гривень, середньо десь, ось, да, да, може так.
в обід і шістдесят, і п'ятдесят, і
Ага. Я знімаю для свого каналу, показати, які, які ціни у нас в Новомосковську, бо люди спрашують. Зараз я там підійду, подивлюся. Добре, спасибо.
Девушка,
Скажіть, пожалуйста, а яка ціна на виноград?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят гривень, да? вісімдесят-сто гривень такий виноград в місті Новомосковськ. Ба- Багато питань задають, по чому ціни в регіоні. Ну, сьогодні зніму, виложу, покажу, що в нас в Новомосковську. Да, Новомосковщина теж виноградна країна, як кажуть. Скажіть, пожалуйста, по чому ваш виноград?
Здравствуйте, я ваша подписчица.
Добре. Спасибо. <laughs> Спасибо.
У нас девяносто и восемьдесят.
От сьогодні покажу, да. А, Дубовський сто і...
Нет, Дубовский девяносто, а этот восемьдесят.
А, ага, дев'яносто, вісімдесят, ну така ціна, я понял.
Да, да, да.
Гарних продаж, гарного дня. Да.
Дякую, дякую, дуже дякую.
Сьогодні, може, вечором, ве- ве- вечором покажу.
Рада була побачити вас. Тільки дивлюся, тільки.
Ага, спасибо. У вас та же сама ціна, да?
Вкусный?
Ні, ні, вона тут отака краснобокенька.
Добрий ранок.
А вот. Е, ну, вона буде чуть-чуть позже. А що це тут таке за компромати?
Та ні, це не компромат, я знімаю, почем у нас сьогодні виноград у Новомосковську. Для канала, для канала Олександр Васильев. Почем виноград? На двадцять сьоме серпня, скажіть, чесно.
Преображення сто гривень.
Преображення сто гривень, а так вісімдесят і...
Да, вісімдесят і сімдесят.
Я понял, я понял. Гарних продаж.
Дякую вам, гарного дня.
Гарного дня. Доброго дня. Можна зняти ваш виноград і ціну узнати для канала.
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень виноград. Якщо не секрет, звідки?
Піщанка.
Піщанка, да? Ну так я казав, Орловщина, Піщанка.
Ну, все местне.
Фореген, да, місний виноград. вісімдесят гривень на сьогоднішній день виноград.
Ну, там уступаємо щось.
Так, до Юри. Да, да, да. Ну я для канала. Для свого. Так. І тут у нас гарний виноград на продажі. Доброго дня. Як, які ціни?
Ну, Еверест і Велика сто, це дев'яносто, вісімдесят, в общем так.
Ну, в середньому вісімдесят. Да, я так пройшовся, попитав, вісімдесят гривень.
Да, да. То, що гарне було, то пішло і по сто.
Ага. Ну, виноград гарний. Так що такі ціни у нас новомосковські на двадцять сьоме серпня. вісімдесят гривень в середньому. Так, ще одна точка винограда. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, пожалуйста, я знімаю для свого каналу і дуже багато запитань у Фейсбуці, в Ютубі мене на каналі, по чому виноград в регіонах України. От у нас на Новомосковщині на сьогоднішній день, двадцять сьоме серпня. Яка ціна винограду?
вісімдесят і шістдесят.
вісімдесят-шістдесят гривень така ціна. А починали ціну з якої була?
сто п'ятдесят, сто двадцять.
сто п'ятдесят сто двадцять, да. Ну, зараз така ціна. Все, дякую, гарних продаж вам, гарного дня, до побачення.
Побачимо.
Ще одна точка винограду. Скажіть, будь ласка, яка ціна на виноград?
сімдесят гривень.
сімдесят гривень виноград. І він як, ну, московський чи десь із Підгородня?
Підгородня. Пригород нам.
Ну, так, да, Підгородня всі знають. Дякую, гарних продаж, гарного дня, до побачення. Так, ще одна точка винограду. Місто Новомосковськ, двадцять сьоме серпня. Скажіть, будь ласка, по чому ціна виноград?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Ну, як і кругом. Це пройшовся точки, така ціна винограду на сьогоднішній день у місті Новомосковськ.
Питаю, тому що запитання йдуть в Фейсбуці, в Ютубі, по чому в регіонах виноград. Ну, сьогодні вирішився прийти і показати, по чому у нас Новомосковське. Так, дякую, гарних продаж. Ще одна точка винограду. Скажіть, будь ласка, яка ціна на сьогоднішній день винограду на двадцять сьоме серпня в місті Новомосковськ?
У мене вісімдесят, вісімдесят сто гривень середня.
Ну, я ще раз повторюю, що е, практично всі так відповідають.
Де краще сто.
Да, всі відповідають, така в середньому вісімдесят гривень.
Кишмиші сто.
Да, про, в даний момент що вона головне продати його. Е, тиждень назад на Яблуневий Спас біля храму, да, біля Троїцького храму е, дуже багато продавалось винограду.
Да, біля Троїцького храму.
І ось я покажу вам фотографію Олександра Краснопольського, якого я знімав, виноградник. Дуже гарний стенд. Ну і ціна була зовсім друга.
сто п'ятдесят, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто тридцять.
сто п'ятдесят в основному, сто тридцять, да. Ну а на сьогоднішній день вісімдесят гривень така ціна винограду.
вісімдесят, сто.
Скажіть, пожалуйста, на сьогоднішній день двадцять сьоме серпня, яка ціна винограду у Новомосковську? У вас? У середньому?
Від, від сімдесяти до ста.
Від сімдесяти до ста. Ну, в середньому, щоб продати, да, треба кишмиш сто, така ціна.
Кишмиш сто. Кишмиш сто.
Ще одна точка з виноградом, овочами, да, малина. Тут все.
Все по двадцять.
Все і все домашнє, скажіть.
Все домашнє, без розговору.
Все домашнє. А якщо не секрет, звідки?
З Кулебівки.
Кулебівка. Ще одна точка з Кулебівки.
Да, Кулебівка.
Ну, саме головне, скажіть, по чому виноград на сьогоднішній день?
Ну, такий по сто у нас. А ну, а така Аркадія там вісімдесят.
сто гривень. Аркадія вісімдесят. Ну, це, я так думаю.
Преображенка, ну тут була і кишмиш, ну вже немає.
Ну, зараз скільки у нас? Пів одинадцятого, то вже е, підібрали виноград красивий, гарний, як звичайно.
Дубо... Дуб... Дубовського вже немає.
Да. Гарних продаж, гарного дня.
<laughs> Вам теж мирного неба.
Да, спасибо.
Заходіть.
Зараз я нахожусь в центрі міста Новомосковська. Тут теж продають овочі. Скажіть, будь ласка, яка ціна на виноград у центрі міста?
Преображение сто двадцать, Лора сто,
Лівія, да?
Ливия тоже сто и Свинкс восемьдесят.
Ага. Ага. Все, спасибо, гарного продаж, гарного дня. До сна.